Апарат «Біопромінь» – неінвазивний аналізатор формули крові. Був розроблений співробітником Харківського інституту неврології Анатолієм Віталійовичем Малихіном. Даний прилад дає можливість зробити аналіз крові за більше ніж ста тридцятьма показниками, не використовуючи жодної краплі крові пацієнта. Також оцінити стан організму з позиції його функціонально-метаболічної та гемодинамічної збалансованості, водного обміну та газового гомеостазу, взаємопов'язаний із ферментативною та імунною системами організму. Аналіз роблять за допомогою п'яти мікропроцесорів, які кріпляться до тіла людини і передають інформацію на комп'ютер. Похибка не перевищує двох відсотків, як і під час звичайного аналізу крові. Прилад видає дані протягом від трьох до дванадцяти хвилин. Враховуючи усі переваги даного приладу, він є досить поширеним у світі та зареєстрований у двадцяти восьми країнах світу, зокрема в Чехії, в Китаї, Об'єднаних Арабських Еміратах, Фінляндії та багатьох інших. У Китаї та Мексиці даний прилад впроваджено на державному рівні. В Україні аналізатор використовують у деяких приватних клініках, зокрема в Києві, в Харкові, в Черкасах та Вінниці, а також в окремих санаторіях. Головним розробником, тобто батьком винаходу, є Малихін Анатолій Віталійович, науковий співробітник Інституту неврології, психіатрії та наркології Академії медичних наук України, доктор медичних наук. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році він закінчив Харківське медичне училище і вступив одразу в два вищих навчальні заклади, а саме в Харківський медичний інститут за спеціальністю лікувальна справа, яку він закінчив з відзнакою, та Харківський університет імені Василя Каразіна. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого року він пройшов шлях від нейрохірурга до завідувача нейрохірургічним відділенням, яке очолював протягом тринадцяти років. Разом з тим, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року він веде активну наукову діяльність, спочатку на посаді старшого, а потім і провідного наукового співробітника інституту. Використовуючи даний прилад, ми можемо визначити сто тридцять один параметр крові та життєдіяльності організму, тип кровообігу та можливі зміни кровопостачання міокарда, характер порушень обміну речовин, нервово-м'язову провідність, судомну готовність та схильність до спазмів на основі електролітного складу крові, а також рівень опірності імунітету. Принцип неінвазивного аналізатору реалізований на основі обробки динаміки температурних показників з п'яти біологічно активних точок. В основу методу покладено концепцію про значення теплоперенесення в крові та зв'язку теплоперенесення з теплоємністю та теплопровідністю, що визначають макроперенесення у відкритих системах. Базовим положенням методу є дослідження взаємозв'язку організму людини з зовнішнім середовищем шляхом взаємодії ферментативно-гормональної системи та системи кровотворення. Як саме відбувається аналіз крові? Починається все зі збору інформації, яка повинна бути максимально точною. Вказується пульс, вага та частота дихання пацієнта. Після обстежуваного просять прилягти на ліжко і встановлюють вимірювальні датчики, фіксуючи їх медичним пластирем. На наступних ділянках, сонних артеріях, вищих точкових, точках пахвових западин та пупковій області. Починається вимір, його тривалість займає до десяти-дванадцяти хвилин. Ґрунтуючись на даних температури на біологічно активних частинах тіла, аналізатор перевіряє кількість гемоглобіну, гематокриту, формених елементів крові, а також деяких хімічних елементів, таких як натрію, калію, кальцію, а також концентрату білка плазми, холестерину і ще понад сто різних параметрів. Опис результату вимагає консультації лікаря-фахівця для перевірки і установки діагнозу.
Похибка результатів аналізу зроблено за допомогою апарату вкрай мала. За гемоглобіном плюс-мінус десять одиниць, за елементами формули крові плюс-мінус п'ять відсотків, за тромбоцитами плюс-мінус двадцять тисяч. Усі дані отримані згідно з результатами двох тисяч порівняльних клінічних тестів. Система легко визначає і враховує сукупність різних патологій і вміє правильно їх розрізняти. Аналіз крові при вагітності. Метод не має протипоказань і заборон за станом здоров'я і вагітності. Навпаки, він вважається найбезпечнішим, адже не відбувається втручання і прямого контакту з кров'ю. Відсутні будь-які випромінювання, що виключає ризик зараження різними інфекційними захворюваннями, зокрема також гепатитом, ВІЛом та багатьма іншими. Отримані винагороди за винахід. Почесна винагорода та диплом Німецької академії природничих наук, які можемо бачити на зображенні зліва та по центру, а також кришталева грамота Міністерства охорони здоров'я Королівства Саудівської Аравії, яку ми можемо бачити праворуч. До основних переваг приладу інтегрального аналізу крові належить безпрецедентна швидкість видачі результатів, як вже було зазначено, аналіз займає менше десяти хвилин. Достовірність, результати обстеження отримані за допомогою апарату, нічим не поступаючи класичним методом аналізу крові. Компактність та неймовірна мобільність. Прилад є дуже компактним і можна, його можна використовувати в різних екстремальних умовах, не тільки в лікарнях. Простота використання та зберігання відображення інформації про стан пацієнта. Безкровний аналіз досить простий в експлуатації. Для отримання параметрів крові необхідно правильно накласти датчики і провести обстеження. Інтерфейс програми дозволяє зберігати та порівнювати в динаміці результати аналізів. А також безпека для лікарів та пацієнта, як вже було зазначено, він є абсолютно безпечним, адже немає прямого контакту з кров'ю, а також відсутність витратних матеріалів. Апарат виконує комплексний аналіз крові без голок та інших витратних матеріалів, що дозволяє значно скоротити кошти на його використання. І е, висновок: неінвазивний аналізатор формули крові – це найближче майбутнє діагностики у медицині, адже має багато переваг порівняно з класичними методами. Проте винахід потребує подальших вдосконалень для покращення його роботи та підвищення точності результатів. Дякую вам за увагу.